Одного разу дядечко Цезар зібрався на полювання і покликав із собою Піфа. "Навіщо я тобі?" – здивувався Піф. "Я ж не мисливський собака, я просто дворовий пес". "Господар краще знає, який ти пес. Мерщій за мною". В лісі Піфу дуже сподобалося. Він стрибав, качався на траві і гавкав із задоволенням. "Ти, може, думаєш, що прийшов сюди на прогулянку?" – суворо зауважив дядечко Цезар. "Тож знай, ти прийшов сюди працювати. Твоя справа – знайти, де ховаються зайці". Слухняний Піф уткнувся носом в землю і став її обнюхувати. "Ну, куди ведуть сліди?" – спитав дядечко Цезар. "Здається, праворуч", – невпевнено відповів Піф. Вони повернули праворуч. Дядечко Цезар йшов, зігнувшись та ступаючи навшпиньки, а Піф зовсім припав до землі і майже повз на череві. І раптом дядечко Цезар так відчайдушно скрикнув, що Піф аж підстрибнув. "Він там, ліворуч! Я бачив його вуха." "Хто? Вовк?" – тремтячи від страху, запитав Піф. "Який ще вовк, дурню? Повів мене праворуч, коли заєць зовсім з іншого боку йшов. Ану, давай жени його на мене." Піф стрімко кинувся туди, де між деревами миготіли довгі сірі вуха зайця, а дядечко Цезар причаївся в кущах і став чекати. Заєць стрибав то праворуч, то ліворуч, і щоб не відставати, Піфу доводилося повторювати його стрибки. Незабаром Піф зовсім вибився з сил. Хитрий заєць тільки на це й чекав. Сховавшись за великим дубом, він висунув за стовбура мордочку і засмикав носом, немов дражнячи Піфа. Піф кинувся до нього. Але як би не так. Заєць поскакав кругом дерева, Піф за ним. Вони зробили кілька кіл, і у Піфа запаморочилося в голові. Він опустився на траву і висолопив язика. Побачивши це, заєць осмілів. Він підійшов ближче і гілкою полоскотав товстий чорний ніс Піфа. Піф тявкнув, схопив гілку зубами і силою потяг її до себе. Заєць випустив гілку, і Піф від несподіванки полетів догори дригом. "Ну, гаразд, не будемо сваритися, – сказав заєць. "Твій хазяїн далеко, і ніхто не завадить нам стати друзями".
Але повернемося до дядечка Цезара. Він втомився чекати та пішов у той бік, де зникли Піф і заєць. Дядечко Цезар ішов довго і нарешті вийшов на галявину. А на галявині дядечко Цезар навіть впустив рушницю від подиву. Піф і заєць грали в чехарду. Раптом заєць побачив дядечка Цезара. «Небезпека! Наближається!» – крикнув він і кинувся навтьоки. «До побачення, Піф! Приходь у гості!» «Ах ти неробо! Як ти смів упустити зайця?» – обрушився на Піфа дядечко Цезар. «Він не зробив нічого поганого», – спокійно відповів Піф. «І потім, я ж попереджав тебе, я не мисливський собака, а звичайний дворовий пес».
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.